Ганс Крістіан Андерсен щаслива сімейка. Найбільший зелений листок у нашій країні, звісно, лопух. Коли його приміряти спереду, то з нього виходить справжнісінький фарток, а коли покласти на голову, то в негоду він править за парасольку. Ото такий здоровецький. Лопух з роду не росте сам. О ні! Де з'являється один кущ, там їх виростає безліч. Отака то дивовижна дивовижа. І всю ту дивовижу поїдають равлики. Давнину знатні вельможі воліли подавати на обід великих білих равликів до м'ясної страви фрикасе, наминали та ще придсмокували, ну і смакота. Вельможі і справді неабияку подобали равликів. А що ці равлики живилися листям лопуха, то по всій країні стали сіяти лопухи, а в одному занедбаному замку так давно не їли равликів, що вони й зовсім зникли. Проте лопухи не перевелись, росли як із води. На всіх стежках і грядках, і несила було з ними впоратися. Вже тих хлопухів вигнався цілий ліс. Зроду ніхто й не подумав би, що колись там був сад, якби не виднілися, де не те то яблуня та слива. І в цій глушині жило собі двійко останніх старезних равликів. Равлики й самі не відали, скільки їм років, лише добре пам'ятали, що було їх таких страшенно багато що родом вони з чужих земель і що цей ліс насаджений для них усіх. І хоч равлики ніколи зі свого саду не витикалися, та знали про те, що десь на світі є маєток, там їх варять аж до чорноти, а потім викладають на срібну тацю. Що стається з ними далі, равлики не знали, до того ж навіть не здогадувались, як то бути звареним і лежати на срібній таці. Либонь, надзвичайно гарна і благородна. Равлики розпитувалися про те і в хруща, і в жаби, і в дощового черв'яка. Та ніхто їм нічого не розказав, бо нікого з них не варили і не викладали на срібній таці. В старезні білі равлики були певні, що вони найзнаменитіші в світі, що ліс росте задля них, а маєтки існує на те, щоб їх можна було зварити і викласти на срібній таці. Равлики жили дуже самотні, але щасливо. А що своїх дітей не мали, то взяли собі на виховання звичайне равлення і виховували його як своє. Однак равлення не росло, бо було воно звичайного роду. Та батькам, а надто мамі равлися, здавалося, що равлення таки побільшало. І вона сказала чоловікові якщо ти так цього не помічаєш, то помацай у його мушлю. Та равлик помацав равлення в мушлі і погодився, що воно підросло. Одного дня впоріжчила злива. Ого го, як торохтить по лопухах бум бім. вигукнув тато равлик. Ну й краплю підхопила мама равлиха, як швидко вони збігають по стеблу. Ось побачиш, скоро тут стане мокро. Добре, що в нас такі доладні хатки, і в нашого малого е, нікуди, правда, діти, для нас створено значно більше умов, ніж для кого іншого. Отепер можна сказати, що ми володарі світу. Від самого дня народження ми маємо свої оселі. Для нас посіяно ліс лопухів. Цікаво, чи далеко він тягнеться, і що за ним. А нічого, відповів татаравок. Кращого місця за нашу домівку немає, і кращого я й не хочу. Йой, як мені кортить попасти до маєтку, щоб мене зварили і поклали на срібні таці. Мовила мама Равлиха, у цьому поталанило всім нашим предкам і повір мені було щось незвичайне. Може, від маєтку лишилась руїна, сказав тато Равлик, або він так зарісло пухами, що люди не можуть із нього вийти, нам нікуди поспішати, а ти завжди летиш, як на пожежу, а малий і собі летить. Лише за три дні він випав на верхівку стебла. Коли я здіймаю очі догори, то в мене поморочця в голові. Не свари його, попросила мама Равлика. Він повзе дуже обачно. тож не дитина, а просто втіха. Для кого нам на схил коліти жити, як не для нього. От чи подумав ти про те, де знайти йому дружину, а що як десь там далеко в лопухах є хтось із нашого роду? Мабуть, там водяться чорні равлики, відповів тато равлик. У них немає хаток, то та така простота, зате скільки пихи. А ну ж попросимо мурашок. Вони снавигають туди-сюди без діла, то не напитають для, для нашого малого дружину. Атож, озвалася одна з мурашок, і я знаю неперевершену красуню. Та хто знає, чи вона піде за вашого сина, бо вона королева, дарма, відповіли старі Равлики. Вона має хату. Вона має палац, відповіла мурашка, дивовижний мурашиний палац на сімсот ходів. Дякуємо, сказала мама Равлиха. Наш син не полізе в мурашник. Якщо ви не знаєте нікого більш підходящого, то ми попросимо допомоги в білих комарів. Вони літають по всіх усюдах і за погоди, і за негоди, і прочісують лопуховий ліс наскрізь. У нас є для нього наречена, вигукнули комарі. За сто людських кроків звідси, на кощі Агроси, живе у хатці паночка равличка. Вона там сама самісінька і вже на виданні всього за сто людських кроків звідси. Ну й добре, тоді нехай іде до нас, мовили старі. Наш син має ліс лопухів, а вона лише один куч Агросу. І комарі полетіли до пан по панночку равличку. Вона пройшла за вісім днів. Старим полегшало на душі, як побачили, що панночка була гарного роду. Потім справили весілля. На ньому щосили присвічували шестеро світлячків, однак усе пройшло дуже тихо, бо старі равлики не любили бенкотувати і веселитися. Мама Равлиха виголосила прекрасну промову, а тато равлик від неймовірного хвилювання не міг мовити ні слова. Тоді старі равлики дали молодятам у посад цілий ліс лопухів і сказали те, що казали завжди: у світі немає нічого кращого на цей ліс. Коли ж ви житимете чесно, триматиметеся звичаю і народжуватимете равлинят, то одного дня. Вам і вашим дітям закортить потрапити в маєток. Там вас зварять до чорноти і викладуть на срібну тацю. Після цих сліз старі равлики поховалися в свої хатки і більше не виходили. Вони поснули. Молодята запанували в лісі і завели величезне потомство, але їх так ніколи і не зварили, і жодного разу не поклали на срібну тацю. Тож вони вирішили, що маєток перетворився в цілковиту руїн, а всі насвіті люди вимерли, оскільки ніхто їм ані словом не заперечив, то либонь вони мали рацію. А дощ паріщив по листі лопуха, наче вибивав у барабан, аби повеселити равликів. А сонце сяяло, щоб навтіху равликам. Зеленів лопушиний ліс, равлики були дуже щасливі, і ціла їхня сімейка купалася в щасті. Ще пак.